Всім привіт, друзі! В Польщі починаються масові перевірки житла. Перевіряти будуть абсолютно всіх, тож якщо ви проживаєте в Польщі навіть на орендованій квартирі, обов'язково дивіться це відео, щоб не отримати досить такі неприємні штрафи. Не забувайте ділитися цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило якомога більше людей. І бо знайте, що це стосується абсолютно всіх українців, які в Польщі проживають або збираються туди їхати десь найближчими днями або тижнями. Отже, невдовзі мешканців Польщі чекають перевірки житла. Володіння цими двома пристроями може призвести до штрафу. Ще 21 квітня 2005 року було прийнято закон про абонплату і існує обов'язок сплачувати регулярні щомісячні платежі за користування радіо та телебаченням. І, на жаль, не всі дотримуються цього і не всі сплачують. Якщо ви в Польщі навіть декілька років живете, то ви можете навіть не знати, що це є обов'язковим. Бо я, наприклад, от сьогодні перший раз чую про те, що є такий обов'язок. Я колись чув, що таке є в Німеччині, і це для мене було дуже дивно, а виявляється, що з 2005 року таке є і в Польщі. Просто воно не так сильно контролюється. В 2023 році зміняться правила, за якими порушникам може загрожувати серйозне покарання, пишуть так. Через те, що багато жителів Польщі не платять за радіо і телебачення, в 2023 році, на початку, скоріш за все, їх чекають перевірки житла. Почта Польська висилатиме виконавців, які перевірятимуть, чи є в помешканні радіо та телеприймачі, і також одразу будуть перевіряти, чи немає, чи не фіксувалась за цими квартирами якась заборгованість. Крім того, комісії вже зросли і штрафи за якісь там порушення в цьому плані, вони будуть досить такими неприємними, про них ми зараз також поговоримо. Як зазначено на офіційному сайті Почти Польської, новий розмір оплат на 2023 рік встановлено повідомленням Національної ради з питань телерадіомовлення від 25 травня 2022 року. Це інформація, яка максимально пройшла скрізь очі і мені, і абсолютно всім іншим блогерам. Тому як я чогось такого 25 травня не пам'ятаю, але тоді, в принципі, і набагато більш актуальною була інформація про перетин кордону і про те, як отримати ту чи іншу допомогу. Так? А зараз якби такої інформації менше, і можемо от вже звертатись до проблем буденності, скажімо так. Користування радіоприймачем в 2023 році буде обходитись 8 злотих 70 грош на місяць, а телевізором чи телеприймачем 27 Злотих 30 грош на місяць. І в зв'язку з підвищенням цих тарифів у 2023 році штрафи будуть наступними. Якщо ви будете мати несплату за користування радіоприймачем, то вам загрожує штраф 261 злотий. Якщо у вас буде телевізор, за який ви не сплатили оцих 27 злотих на місяць, то вас чекає штраф 819 злотих. Тож, друзі, якщо навіть у вас є телевізор, але ви ним не користуєтесь, обов'язково поцікавтеся у власників квартири, яку ви знімаєте, чи він оплачує оці внески за радіо та за телевізор. Бо якщо вони їх не сплачують, у вас стоїть телевізор, яким ви навіть не користуєтесь, то цей штраф прийдеться сплатити. Ну, за телевізор 819 злотих. І досить часто є така ситуація, коли просто в квартирі стоїть телевізор, його ніхто ніколи не включає. От, відповідно, власники за нього також не платять, бо я так розумію, що в Польщі ніхто ці оплати не збирається платити. Це вам не німці, скажімо так. Тож просто поцікавтесь, якщо вони не платять, то або розібратись з тим, щоб ці всі оплати, щоб це все було сплачено, або просто десь, ну, нехай заберуть цей телевізор у вас з квартири, щоб при перевірці не було там у вас жодних проблем. Тож, ну, якби, я розумію, що кожен з українців, хто проживає в Польщі, може попасти на цей штраф дуже, скажімо так, зненацька. Я думаю, що воно вам не треба, тому тепер у вас є інформація, що робити. Звертайтесь до власників квартир, в яких ви орендуєте, ну, якби, житло, і розкажіть їм, поцікавтеся в них і якби вирішіть цю проблему краще ще в 2022 році. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Надіюсь, воно допоможе зекономити ваші кровно зароблені кошти і ви не попадете в такі неприємні ситуації. Буду вдячний за лайки, за підписку на канал, буду вдячний за репости. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!